Інтерпол відмовляється оголошувати Януковича у міжнародний розшук. Про це повідомив генеральний прокурор Віталій Ярема. За його словами, у пошуках президента-втікача в організації вбачають політичні переслідування. А тим часом з рахунків Віктора Федоровича намагались зняти 20 мільйонів гривень.
Позавчора була спроба також адвокатів Віктора Януковича зняти кошти 20 мільйонів гривень, які перебувають на його рахунку в Ощадбанку. Була спроба зняти арешт із цих коштів і вивести їх за межі України. В даному випадку вже була взаємодія із Печерським судом. Нас завчасно повідомили, і суд на прохання Генеральної прокуратури, за поданням Генеральної прокуратури, відхилив подання адвокатів. Таким чином, ми сьогодні контролюємо цю ситуацію.
У Генпрокуратурі кажуть, останнім часом Янукович та його поплічники всіма способами намагаються вивести свої активи за межі України. До керівництва парламентських комітетів потрапили особи, які ухвалювали диктаторські закони. Зокрема, голосувальники 16 січня стали заступниками голів та секретарями комітетів. Відповідну постанову підписав голова Верховної Ради Володимир Гройсман. Інформація оприлюднена на офіційному сайті парламенту. Раніше, нагадаємо, у коаліції запевняли, що депутати із заплямованою репутацією не потраплять у керівництво комітетів. Російський газ надійде в Україну 11 грудня. Про це повідомили у прес-службі «Укртрансгазу». Компанія отримала вказівку від керівництва «Нафтогазу» готувати транспортну систему до прийому палива. Нагадаємо, Україна передплатила поставки 1 мільярда кубометрів газу 5 грудня. На це витратили майже 400 мільйонів доларів. Раніше міністр енергетики Володимир Демчишин розраховував, що імпорт відновиться вже з понеділка. Українці, в яких витрати перевищують задекларовані доходи, платитимуть 30-відсотковий податок з перевитрат. Саме такий проект податкової реформи екстрено готує Мінфін спільно з Державною фіскальною службою. Вже в найближчі дні його хочуть подати на розгляд у Верховну Раду, повідомила депутат від блоку Петра Порошенка Оксана Продан. Ще одна новація, прописана в законопроекті – розширення повноважень податківців. Утім, Продан також наголосила, що окремі норми законопроекту ще зможуть зазнати змін в парламенті. У Вінниці сепаратизм не пройде. Це довели обурені суботніми подіями мешканці міста, які зібрались на марш. Кілька днів тому тут невідомі мітингувальники оголосили про створення ВНР та обрали так званого народного губернатора.
Проти тих подій, які відбувалися в суботу, в неділю. Ми за те, щоб в Вінниці був порядок, ми за те, щоб в Вінниці був спокій і щоб ніякі молодики не зробили те, що в Слов'янську.
Ми не хочемо Донбасу у нас.
Щоб не було тут у нас свавілля.
Там що починалось? За народовладдя, за більші права.
Люди об 11-й почали збиратися на площі Шевченка. Усі за мир, спокій і законність та проти самовільного захоплення влади.
Ситуація, яка склалася в області, вона дуже хитка насправді. Хитка тільки через те, що група людей, яка вважає, що вони вся громада Вінниці, всього Поділля, беруть право на себе керувати всім абсолютно процесом.
Більше 1500 людей єдиною колоною рушили центральною вулицею міста.
Які розбираються і ходять дорога країни. Саме це голова.
А в цей час до міліції з різницею у півгодини надійшло два повідомлення про замінування будівель міської ради та ОДА. Аноніми попередили, вибухівка спрацює через 40 хвилин. За словами міліціонерів, дзвінки були схожі, згодом виявилося, що це хибна тривога. Евакуйовані через загрозу вибуху працівники мерії приєднались до учасників мітингу біля облдержадміністрації. На них чекали декілька десятків прихильників суботніх подій. Мітинг проти сепаратизму вінничани продовжили на площі Героїв Небесної Сотні. Свою думку про суботнє захоплення приміщення ОДА висловили громадські активісти та представники діючої влади. Командир батальйону «Айдар» і водночас народний депутат Сергій Мельничук повідомив, для врегулювання ситуації створено робочу групу. До неї увійшли представники влади, громадських організацій, автомайдану, самооборони. Учасники мітингу звернулись до президента, прем'єра, спікера, генпрокурора та голови СБУ, вимагають розслідувати події у Вінниці та притягнути винних до відповідальності.
Не потрібно громити. І ще мене дуже обурює, що кілька чоловік висловлюють свою позицію від громади міста Вінниці. Я заявляю чітко, що громада міста Вінниці дуже велика і набагато більше, ніж кілька осіб, які взяли на себе цю роль висвітлювати позицію громади.
Сьогодні говорять про якогось народного губернатора, а вінничани підтримують того народного губернатора? Міська рада і я, як виконуючий обов'язки міського голови, заявляємо офіційно, що ми збережемо в місті порядок в рамках чинного законодавства.